Понеділок, 12 січня, 1419-та доба війни. Нова зброя від громади представникам тероборони Кам'янського. Обережно, колодязна вода. Саме через неї отруїлася дворічна дитина. На Дніпропетровщині триває евакуація з Васильківської громади. Про це та інше у нашому випуску новин. В студії Ян Андрусенко. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Агресор бив по Нікопольщині артилерію та FPV-дронами. Атакував сам Нікополь, Червоногригорівську, Марганецьку, Покровську громади. Постраждав чоловік 59 років. Лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені приватні будинки, господарська споруда, газогін та лінія електропередач. Окрім того, захисники неба, за інформацією повітряного командування, збили на Дніпропетровщині 3 безпілотники. Про ситуацію в інших регіонах. Одесу атакували дронами російські окупанти. В місті внаслідок обстрілу є пошкодження, постраждали кілька людей. А також в одному з районів блекаут. Зруйновано приватний будинок, ще 4 пошкоджено. Ворог атакував Київ ударними безпілотниками. Російський дрон влучив у нежитлову будівлю, що призвело до займання. Це сталося у Солом'янському районі столиці. Триває ліквідація наслідків. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1060 окупантів і сотні одиниць ворожої техніки. Втрати російської армії за час повномасштабної війни становлять особового складу 1 200 000 військових, безпілотників оперативно-тактичного рівня 194 421, крилатих ракет 4155. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Перший пріоритет – ракети для протиповітряної оборони. Завтра одна із зустрічей, на якій будемо про це говорити, сказав президент України Володимир Зеленський у зверненні за підсумками подій доби. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні весь день звіт від прем'єр-міністра Юлії Свириденко, наших урядовців, Офісу по ситуації в регіонах. Відновлювальні роботи, електрика, опалення – головні теми. Є громади, де ситуація досі надзвичайно складна. На жаль, зокрема у частині міст і сіл прикордонних областей. У Києві ще тривають ремонтні роботи після удару, що відбувся позавчора. Головне завдання – відновити Енергозабезпечення усіх будинків. І також на Київщині працюють майже 200 ремонтних бригад. Активно допомагають ДСНС України. Дякуємо вам. Бровари, Васильків, Фастів, Бориспіль – там найскладніше. Багато зроблено, але досі ще значна кількість родин без електрики. Загалом по країні розгорнуті пункти незламності в усіх регіонах, залучені сили Укрзалізниці, Нафтогазу, інших наших державних компаній. Дніпровщина, Запорізька область, Харківщина, Донеччина – всюди наші енергетики зараз. Ремонтні бригади, всі комунальні служби, які дійсно працюють, які дійсно роблять неймовірні і справді героїчні речі. Жорстка зимова погода додає складнощів. Саме тому так непросто, саме такою погодою росіяни намагаються скористатись. І я дякую кожному і кожній в Україні, хто ось так ремонтами, ось так відновленням, попри все, на захисті життя. Говорив з головкомом Сирським, передусім ми говорили з головкомом про ППО та постачання від партнерів, що в дорозі, що необхідно і які запити досі не реалізовані, що прискорити. Перший пріоритет – це ракети для ППО. Зокрема, завтра одна із зустрічей, на якій будемо ми про це говорити. Потрібні нові внески партнерів в програму PURL, потрібне і постачання зі складів у Європі, ракети на складах є, і ми про це знаємо, і знаємо про це все. Мають бути у наших захисників неба. Була сьогодні доповідь Рустема Умєрова по спілкуванню з американською стороною. Ми плануємо графік зустрічей та подальших перемовин, і Україна у цьому максимально конструктивна та максимально швидка. Час ми не затягуємо, на відміну від Росії. Ті вже дозатягувались, якщо чесно. Повномасштабна війна Росії проти України триває вже стільки ж, скільки війна нацистської Німеччини проти Радянського Союзу. Сьогодні 1418-й день війни Росії проти України. Вони хотіли повторити і повторили знущання з людей, повторили фашизм, повторили майже все та найгірше, що було в ХХ столітті. Навіть ще додатково накреативили війну шахедами та балістикою проти електростанцій та котелень. Але все одно росіяни намагаються захопити той самий Донбас, що й майже 4 роки тому. Хочуть ще раз збрехати, що взяли Куп'янськ, гинуть безкінечно в полях на Запоріжжі і воюють досі проти однієї України. При всій допомозі наших партнерів тільки наші люди тримають фронт. Це багато говорить про ту систему, яку збудував Путін, і просто про нього особисто. Російські втрати складають зараз кожного дня не менше, ніж 1000 убитих за добу. Від грудня так. І це Росія так платить фактично за те, що війна не закінчилась. Це божевілля.
І це російське божевілля можна зупинити тільки об'єднаними силами, силами Європи та Сполучених Штатів Америки, силами всіх наших партнерів. Кожен день війни – це нагадування, що світ не може захистити себе від божевільних. Треба захистити, треба зупинити Росію. Дякую всім, хто з Україною, дякую всім, хто допомагає нашим людям, нашій обороні, нашому відновленню. Дякую. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов передав помпові рушниці хлопцям з Кам'янського, які служать у складі 113-ї бригади територіальної оборони та виконують бойові завдання на Вовчанському напрямку.
Сьогодні від громадської організації «Бджола» ми передаємо помпові рушниці для наших хлопців з Кам'янського, які служать в 113-й бригади ТРО та виконують бойові завдання на Вовчанському напрямку. Бажаємо, щоб вони вам добре послужили у вашій надважливій справі по захисту нашої країни.
Дякую за допомогу. Дійсно, ці рушниці наразі дуже необхідні, тому що ворог спрямовує масу FPV, котрим вже не допомагає треба, а спасають тільки ці рушниці. Тому велике дякую. І від нашого підрозділу вам шеврон.
Дякую також.
Да, дякую за допомогу.
Дякую.
З Васильківки Синельниківського району білі янголи евакуювали родину з 4 дітьми, будинок яких потрощив російський безпілотник. Уся родина перебувала всередині будинку та, на щастя, не постраждала. Однак їх дім було сильно пошкоджено. Зруйновано літню кухню та гараж, пошкоджено автомобіль. Діти сильно перелякалися, і це стало останньою краплею для рішення батьків евакуюватися. Поліцейський підрозділу «Білі янголи» Дніпропетровської області спільно з представниками територіальної громади та благодійної організації прибули на місце, допомогли родині зібрати найнеобхідніші речі та вивезли з прифронтової громади.
Ти просто гавкаєш і ти кидаєш. Що, ти зібралась уже? Як тебе звати? Раз, два. Давай ручку. Раз. Молодець.
Це ви в хаті якраз були, да?
Да.
А хто з меншенькою дитиною був?
Богдан.
Богдан? Якраз в кухні це був?
Да, как раз от в кухні і машина, бачите, туди її перекинула з этого места.
Тут якраз машина стояла.
А от тут, от тут сюди, от он упав.
А ви теж в хаті були?
А ми всі в хаті були.
Ми тут всі, да, в хаті були.
Усі документи, да, є? Бери дві, я беру дві. Ще маємо для вас маленькі подаруночки. Ще мій масянічці. Це тобі. Самі маленькі. Держи.
Щойно ви мали змогу побачити, за яких обставин була евакуйована сім'я з населеного пункту Васильківка. Дуже велике прохання до батьків не ігнорувати рішення нашої військової адміністрації про обов'язкову евакуацію сімей з дітьми, не затягувати. Якщо є можливість виїжджати самим, максимально швидко це робити. Якщо такої можливості немає, ви завжди можете звернутися до нас, і ми допоможемо з евакуацією.
У головній госпітальній базі нашої області змінили графіки прийому громадян. Відтепер у консультативній поліклініці лікарі прийматимуть пацієнтів до 18 години, а приймальне відділення працює у штатному режимі 24/7, цілодобово, без вихідних та перерв. Якщо ви потребуєте допомоги і професійної консультації, двері лікарні Мечникова завжди відчинені.
Дорогі друзі, дуже багато звернень за медичною допомогою були в ці святкові і вихідні дні. Люди їздили по нашим медичним закладам, не знали, де одержати медичну допомогу. Всім нашим містянам, дніпрянам, всім мешканцям Дніпропетровської області ми продовжили графік роботи поліклініки до 18 години вже з наступного тижня. Приймальне відділення лікарні Мечникова, де працюють самі найкращі спеціалісти області, будуть приймати цілодобово з сьогоднішнього дня. Не соромтесь, приходьте в лікарню Мечникова, тут ви одержите саму найкращу медичну допомогу.
Офіційна хроніка подій. У Верховній Раді України зареєстрували новий законопроєкт про збільшення заробітної плати військових до 100 тисяч гривень. Документ передбачає зростання виплат для бійців в Україні та за її межами. Таким чином планують вирівняти рівень забезпечення із країнами Альянсу. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко провела засідання енергетичного штабу за участі профільних міністерств та керівництва енергетичних компаній. Ключова тема – стабілізація енергосистеми в умовах відновлення енергосистеми після ворожих обстрілів та погіршення погоди. Водночас очільниця уряду звернула увагу на те, що рішення про графіки відключень не стосуються шкіл, лікарень, інших об'єктів життєзабезпечення та об'єктів оборонно-промислового комплексу у списках критичної інфраструктури. Міненерго доручено наростити запаси необхідних ресурсів, в тому числі природного газу, також матеріалів і ресурсів для якнайшвидших ремонтів енергооб'єктів та безперебійної роботи альтернативних джерел енергії.
Не тільки в Україні, але й у Франції зберігається складний рівень метеорологічної небезпеки через арктичний циклон. У столичному регіоні Іль-де-Франс товщина снігового покриву в середньому становить від 1 до 3 сантиметрів. Проте в окремих департаментах, зокрема Сена і Марна, зафіксовано від 7 до 10 сантиметрів опадів. Негода спровокувала рекордні затори на поїздах до Парижа, загальна довжина яких перевищила 1000 кілометрів. Подробиці від нашого власного кореспондента у Франції Євгена Павленка. Отже, вітаю, колего.
Так, вітаю, студія. Дійсно, Францію охопила справжня зима, це наслідки циклону, який йде з скандинавських країн. І першими потрапили під цей циклон це центральні регіони Франції, північні регіони та східні регіони. Більше проблеми були в Іль-де-Франс, це Паризький регіон, і тому там були тисняви, які там корки, десь вони досягли тисячі кілометрів, якщо порахувати загальну довжину. В інших регіонах, наприклад, як в Марні, теж заявлено про численні проблеми, які виникають на трасах. Це найбільше це стосується великовантажівок, їх намагаються десь поставити на узбіччя, якісь кармани зробити для них, але це мало вдається, тому що якщо фура одна якась стала на підйомі, а тут таких багато в цьому регіоні, то рух зупиняється. Також прийнято рішення про тимчасове припинення курсування шкільних автобусів. Це означає, що діти залишаються вдома і протягом кількох днів вони школу не відвідують. Що можу ще сказати взагалі, в чому тут проблема у Франції? Проблема з транспортом виникає через те, що згідно законодавства Франції на зимову резину гуму можна використовувати, мають використовувати обов'язково лише в 34 департаментах. Це переважно це гірські райони Франції, там це обов'язково. В інших регіонах це не обов'язково. Тому французи, як економні дуже люди, вони використовують переважно літню резину, і не завжди та літня резина навіть протектор там гарний. Саме тому будь-який ожеледиця чи сніг, воно для них це вже катастрофа. І тим більше можна сказати, що це не підлягає штрафам, це на їх розсуд людей. І тому це проблема. І ще проблема в тому, що для Франції така негода – це таке вперше за 3 роки, як це зараз відбувається. І тому у багатьох немає просто досвіду, як їздити на слизькій дорозі. І тому оці затори, ДТП – це зараз це норма. Метеослужби Франції попереджають, що Мороз до 10 градусів, та якщо зараз випало десь 5 сантиметрів снігу і мороз, то наступні дні буде пониження температури до 10 до 15 градусів, і сніг ще більше завалить всю Францію, і будуть теж проблеми, тому що з посипанням доріг то теж не все так однозначно. Якщо отут в Ремсі в місті, тут ми бачимо рух нормальний, то, наприклад, в регіонах, де от сільської місцевості, там майже ніхто цим не займається, тротуари тут теж не розчищені, тому люди звертаються. От сьогодні я читаю інформацію, що багато людей звернулися в травмпункти з проблемами, бо люди падають і травмуються. Тому будемо чекати, що буде відбуватися наступні дні. Студія.
Дякую, колего, за цікаву інформацію. Глядачам я нагадаю, що з нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Восьмирічний дніпрянин Мирон Нетребка, новий чемпіон Європи з шахів. Юний українець здобув золото на континентальній першості серед дітей. Мирон показав абсолютний результат – 9 очок із 9 можливих, не залишивши суперникам жодного шансу. Попри свій вік, хлопчик вже має великий міжнародний досвід. Нещодавно він здобув титул чемпіона у Греції. Тренери називають Мирона феноменом. Він щодня працює над стратегіями, аналізує партії та вражає дорослих гравців нестандартним мисленням. Детальніше дізнавався мій колега Давид Юрченко.
Йому всього 8, і вже 4,5 років він грає у шахи. Грає так, як досвідчені майстри. Мирон Нетребка з Дніпра – новий чемпіон Європи серед юнаків та дівчат до 18 років. На турнірі, що проходив у Греції, хлопчик здобув перемогу. Абсолютний результат і абсолютне золото. Захоплюватися шахами почав завдяки рідним.
Один раз, коли почалася війна, дідусь і дядько почали грати. І я заінтересувався цією грою. У мене була дуже важлива перемога, коли я грав на чемпіонаті світу, останній тур. Ну і всі останні тури других чемпіонатів. Це було у Греції, місто Родос.
Мирон – це унікальний талант. Він надзвичайно працездатний, багато тренується, вміє аналізувати і завжди знаходить несподівані рішення. Тренер і наставник Мирона каже, це обдарована дитина, гідний учень, який прославляє нашу країну далеко за її межами.
Ну, Мироном займатися дуже приємно. Ми можемо займатися без дошки, грати у сліпу, можемо займатися по телефону. Ми завжди, коли Мирон грає десь там за кордоном, десь на турнірах, завжди спілкуємось. В общем, я все время тримаю руку на пульсі. Дуже багато було учнів, які, ну, Показывали на разных этапах жизни. У меня була дівчинка, яка десь лет 20 років тому назад стала чемпионкой области среди мужчин. То есть сильнейшие мужчины города, майстри грали, и она стала чемпионкой области. Ну, а если говорить вот про майбутнє, то я надеюсь, что вот Мирон, он перекроет все досягнення. Уже сейчас он трехкратный чемпион Европы. И жалко, что, может, и есть такая украинская книга рекордов Гиннесса, или як там называется. Но я думаю, что мы будем бороться за всі нагородження, всі награды, всі перемоги. Я думаю, у нас все впереди.
Перемігши на чемпіонаті Європи, Мирон Нетребка повернувся до Дніпра з великими амбіціями та планами. Попереду нові міжнародні турніри, нові вершини і цілком можливо шлях до звання наймолодшого гросмейстра України. Батьки підтримують сина та впевнені, він обов'язково прославить свою родину та батьківщину.
Мирон дуже гарна дитина, як для кожної мами, звісно. Він дуже активний і в цей же час він серйозний, в ньому поєднується багато різних рис характеру. З дитинства я не бачила, щоб він займався шахами, тобто для мене це, можна сказати, несподіванка, те, що він в шахах зараз. Але коли він почав займатися, вся родина одразу зрозуміла, що це справа його життя. Дуже засмучуюсь, коли дитина засмучена, і мені тяжко підбирати слова підтримки, але я настраю себе і знаходжу ті слова. Але я бачу, що у Мирона є таке, коли він програє, йому потім ще більше хочеться вигравати, і це як стимул його і мотивація. Тому якщо є програш, то наступне я знаю, що буде виграш. Ці всі поїздки не за наш рахунок. Нам дуже сильно допомагає Федерація шахів Дніпра, яка організовує всі поїздки для Мирона, співпрацює з спонсором. Та це все робиться заради того, щоб Мирон міг показувати гарні результати, приносити бали. І ми дуже вдячні за те Федерації шахів Дніпра, нашій школі, управлінню спорту. Це все командна робота, не тільки Мирон, не тільки батьки, це тренер, федерація, управління, це все вкупі.
В сучасних реаліях важливо не тільки працьовитість чи талант, а також посидючість, пам'ять та велике бажання перемагати. А для нових звершень потрібно запастися багажем терпінням. Батьки хлопця бачать його майбутнє в Україні. Попри важкий час, вони готові підтримувати сина та разом з ним переживати всі його моменти життя. Давид Юрченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Українська тенісистка Еліна Світоліна тріумфувала на турнірі WTA 250 в новозеландському Окленді, здолавши у фіналі представницю Китаю Ван Ціньюй за рахунком 6-3 та 7-6. Ця перемога стала для Світоліної вже 19-тим титулом WTA в професійній кар'єрі.
Подбали про звірів. У Ляшківці, що біля Царичанки, оголосили збір кормів для диких тварин і фазанів. Через морози їм складно знайти їжу. Тож люди організували підгодівлю. Місцеві мисливці зробили годівниці, розставили їх у лісі та заповнили зерном і сіном. Корми збирали спільно. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, 12 січня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 11 до мінус 9 градусів. Вітер західний до 3 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 12 до мінус 6 градусів. У Синельнику, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Стовпчик термометра покаже від мінус 12 до мінус 9 градусів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Ян Андрусенко. Тримаймося, бо ми того варті.